Дитячий take-off рівня A0 виглядає наступним чином. Раз, два, три, чотири. Take-off рівню А1. Раз, колінко, два, переднє, три, відштовхнулися, чотири. Наступний тип take-off у А2. Раз, докрутили, два, переднє, три, привстали, чотири. Далі рухаємось більш професійну тему, робимо take-off рівню Б1. Раз, два, три. Окей? Ручки я відірвав трошечки раніше. Ще раз. Раз, два. І я не присаджуюсь ось тут, а я одразу тягну ногу і привстаю. Take-off професійний рівню Б2. Ноги на хвості, плечі, грудь відірвані, долоні під ребрами, розгрібаємось, долоні під ребра, стрибнули. Take-off рівню С1. Ми розгрібаємось, кладемо долоні під ребра і дивимось поворіт. І button turn. Розгрібаємось, дивимось поворіт, стрибнули і пішли в button turn. Дякую, що подивився цей бонус-урок. Нижче в коментарях можеш написати, який саме take-off використовуєш ти. Відправляй мені свої відео свого take-off у, і ми підправимо твою техніку. Дякую, що був з нами. Побачимось на хвильках.